Пропустила, в міжсезоння бувало і по 4 пропускали. Ну, шукаємо плюси в нульовій грі.
Ну, як не пропустили, але тут треба відмітити, що і Карпати помогли, тому що така, ну, давайте будемо говорити, беззуба гра в атаці, команда, яка не створила практично ні одного гольового моменту, ну, це якби помогли, я думаю.
Давайте будемо розбиратися, чому так сталося. І, напевно, найкраще розповість про це, власне, головний тренер Карпат. На зв'язку Богдан Костюк із Рівного і Владислав Лупашко поруч із ним.
Так, матч відкриття нового сезону української прем'єр-ліги голів не приніс. Поруч зі мною у флеш-зоні головний тренер львівських Карпат Владислав Лупашко. По-перше, вітаю вас із дебютом у ролі головного тренера в УПЛ. Які ваші емоції після сьогоднішнього матчу?
Ну, ми грали дійсно дебют, і дякую за привітання. Ми грали проти досвідченої команди, яка вже декілька сезонів грає тут, вона відчула ці швидкостя. Нам, чесно кажучи, не вистачило на зборах таких спарингів, бо дійсно ми грали з листа, і ці переходи від оборони до атаки у суперника вони трішки важкуваті були, бо ми не відчули цих швидкостей. І нам ще потрібно було зробити на зборах декілька таких спарингів зіграти, щоб нам було вже в сезоні трішки легше, але нічого, будемо наздоганяти під час чемпіонату. Ми формуємося, формуємо наші ставлення, наші вимоги футболістам і бачимо, що в деяких ситуаціях, в деяких фазах ми трішки просідаємо.
Достатньо багато новачків сьогодні з'явилися у стартовому складі. Наскільки задоволені їхньою грою?
Та не можна сказати, там зіграли одну гру, там, і ми кажемо, що незадоволені, тому що потрібен час, на все потрібен час, і бачили, що в кінці вийшли молоді гравці, бачимо, що у нас не досить сформований ще склад. І ми все це також трансферну нашу кампанію ми наздоганяти будемо під час сезону. Вирішили з керівництвом, що будемо робити ставку на якість, тобто не поспішати, якщо буде з'являтися якісний гравець, то будемо його інтегрувати.
Наскільки погодні умови чи, можливо, тиск трибун вплинули на сьогоднішній матч?
Та вплинуло 100%, але приємно грати при такій підтримці. Це дуже класно в нашій країні. Наразі цього небагато, і за це потрібно дякувати місцевим фанатам. Але я хочу сказати про наших фанатів декілька слів, що заради таких вболівальників, вболівальників ми побачимо у Львові, а заради таких фанатів, які були сьогодні на матчі, то ти повинен віддаватися з першої до останньої хвилини. Ти як тренер або ти як футболіст, ти маєш все віддати, бо ці люди дуже люблять футбольний клуб «Карпат» і дійсно не дуже багато клубів мають таку підтримку, як мають Карпати. Тому це дуже відчувалося, десь тиснуло, а в якихось ситуаціях, коли ти вже не можеш, ти біг.
Що ж, дякую вам за флеш-інтерв'ю і бажаю успіхів.
Отже, дякуємо Богдану, дякуємо Владиславу Лупашку. І одна з головних тез, на мій погляд, сказав, що не вистачило спарингів. Головний тренер, от ми з вами говорили про те, що нібито тренувальний процес був, кілька тижнів було для того, щоб налагодити команду, але таке враження, що зараз у ці спаринги, це будуть перші тури, це продовження зборів для Владислава Лупашка.
Я погоджуюся, незрозуміло, хто розписував спаринги, тому що в спарингах тільки були перша ліга і друга ліга. Чому не можна було зіграти, але адже багато команд з прем'єр-ліги були тут на зборах і могли зіграти. Тому ми бачимо дійсно, що сьогодні команда попала під Верес, і ми не побачили, наприклад, того, що ми розбирали гру Інгульця, яке було в Лупашка. Да? Вихід з оборони в атаку через коротку передачу було багато втрат і могли пропустити. Ми не бачили швидких контратак, да? Ми не бачили цього контрпресинга. Тому правильно сказав Владислав, що от над тим треба багато працювати, щоб дійсно ми могли щось протиставити більш сильнішим командам, адже на даному етапі буде далі команди все сильніші.
Далі Кривбас.
Та, і, напевно, зараз для обох команд це такий важливий матеріал для аналізу, так, для подальшої роботи. Карпатам його дуже не вистачало, про що говорив Владислав Лупашко. Тепер вони його отримують. Подивимося, як буде команда і чи буде команда розганятися по ходу цього сезону. Зараз давайте до небезпечних моментів переходити і згадувати те, як починав активно Верес. Ми так сиділи, всі спостерігали цими ударами від Віталія Дахновського. Перший, другий, це вже третій, так, якщо я правильно пригадую. Третій удар і суперсейв у виконанні Кемпа.
Ну от і багато моментів Вереса починалося з помилок футболістів Карпат. Тобто Верес традиційно розраховує на швидкі атаки, на швидкість своїх флангів. Це все вдавалося. Після обрізок, після неузгодженості, після певних неточностей, зрештою, після того, як підбирання, футболісти Вереса виграли в центрі поля. І зараз, ну, от перший тайм аналізували, ми говорили більше про тих, хто атакував. Зараз ми говоримо, от я говорю про моменти Вереса з позиції помилок футболістів Карпат.
Треба говорити, що у Карпат зараз такий підбір виконавців, що, ну, ви бачите, майже всі ці атаки – це перехідна фаза атака оборони. Вони втрачають м'яч, і здається, що центральні півзахисники, вони просто не встигають, ну, взагалі по темпу навіть. Ну і тут вже ситуація дуже нетипова, тому що Кемкін, який грав дуже високо з м'ячем, це фірмова така ознака Лупашки, залучати воротаря, він грубо помилився. Тут, мені здається, Степанюк все зробив для того, щоб Сікейро забив, не по-бразильськи якось вийшло.
Та, і відзначимо, що в першому таймі Кемкін скільки рятував, так, ми бачили ці два епізоди, коли він реально хороші шанси, і він не давав супернику забити, а в другому таймі якось от розладилося щось, і він вже почав і сам біля своїх воріт моменти створювати.
Класика, коли воротар все відбиває, а потім привозить. <laughs> Чи як?
Ні, ну, <laughs> все-таки, да. Втрата концентрації. Ну, я можу сказати, якщо так, що Верес то точно награв сьогодні на забитий гол. Ну, вони створили моменти і повинні були забивати, я думаю.
Давайте розберемо, чи награв Ян Костенко на вилучення, тому що це той момент, який ми хотіли обговорити. Дві жовтих картки атакувального півзахисника Карпат. Ось перша на 45 плюс третій хвилині. Знову ж таки, Костенко – футболіст, який агресивно атакує суперників, коли втрачає м'яч. Це у нього з першої ліги. Це було, в нього були жовті картки з першої ліги за подібні історії. І от зараз, дивіться, він отримує жовту картку наприкінці першого тайму, що дуже важливо. Останні секунди він намагається проштовхнути м'яч поміж ніг Яго Сікейрі і далі. Але питання в тому, чи достатньо жовтої картки, чи достатньо цього фолу для жовтої картки.
Я б сказав, тут навіть два фоли було, тому що він спочатку рукою на себе потягнув, не вийшло підібратись до м'яча, і потім ще ногою додав згори.
Ну, але це фол в центрі поля. Це, ну... Тобто, по-твоєму, це
Мені здається,
Ні, ну,
жовта картка.
там перший епізод без питань, як на мене.
я думаю, що так. Перше жовта картка. Другий є дуже цікавий, так.
А другий цікавий, реально. Тому що то просто, напевно, варто звертати увагу на динаміку руху Руслана Степанюка. І от його нога перед Костенком. Тому що в мене склалося враження, що він просто б'ється ногою в газон.
Це, ну, підкат, чистий підкат і...
Намагається підігнути, прибрати ногу, да?
Так. Ну, це
Захисник. І у нас, ну, на матчі система ВАР, але ВАР жовті картки не переглядає.
жовтий.
І тут варто сказати, мені здається, що, знаєш, контакт між ними був.
І ми...
От якщо хтось скаже, контакт був, але це не порушення правил абсолютно точно.
Не було такого, що прям Костенко 100% чи там навіть, не знаю, 70% ініціатор цього контакту.
А і Степанюк падав ще до контакту, мені здається.
Ну, контакт був за інерцією. Ми не можемо говорити про динаміку.
Так, за інерцією, я ж кажу, і це не фол. Це не фол точно.
Якщо ми навіть будемо згадувати ту славнозвісну червону картку Ракицького в матчі з Рухом, ну там була динаміка, окей, там зрозуміло. А що тут? Тут є ризик нанесення важкої травми, його немає. Тут є контакт після підкату конкретно, його немає. Є гра з протяжкою, її немає. В мене і по першій картці, чесно кажучи, там є певні питання. Тут просто питання до арбітра.
2 на 2.
Який дух, ну, з яким духом гри, який дух гри він хоче сформувати в цьому матчі? Перша ситуація. Не певен я, що там була жовта.
Давайте послухаємо головного тренера Вереса Олега Шандрука, тому що картка карткою, але основний лейтмотив нашого матчу – це те, що Верес був ближчим до перемоги, ніж суперники. Верес багато створив, багато бив і, напевно, що Шандрук буде незадоволений. Слухаємо Богдана Костюка та головного тренера рівнян.
Так, дякую, студія. І відразу переадресовую питання головному тренеру Вереса. Пане Олеже, у нас у студії експерти якраз говорили про те, що сьогодні рівненський клуб був ближчим до перемоги. Ви теж так вважаєте?
Насправді, по кількості створених моментів так. На жаль, ми не реалізували. Їх не скажу, що багато було, але вони були небезпечні, як ми їх називаємо, 100%.
Власне, на вашу думку, на скільки відсотків нині уже готова команда до сезону? Чи є ще відчуття, що команда повинна набрати форму?
Ну, це відчуття завжди є. І коли відновлюється друге коло, ми говоримо, весняна частина, і зараз, що ще не є оптимальна форма, і ми бачимо, що і Карпати, і ми кінцівочку трішечки інтенсивність впала. Це якраз наслідок того, що команда ще не в оптимальній формі. Тому ми, напевно, на шляху до неї, тому що це перший тур, і, напевно, би було б дивно, якби ми показували вже на сьогодні нашу найкращу фізичну форму.
Власне кажучи, достатньо новачків з'явилися у складі команди сьогодні. Наскільки ви задоволені їхньою грою?
А в цілому задоволений, тому що цілісну гру показали, створили, ще раз повторюся, моменти, з яких могли забити голи. Хочу привітати з нагоди дебютанта нашого сьогодні. У нас Михайло Протасевич. Єдине, отримав травму, не знаємо, наскільки вона зашкодить йому зараз приймати в тренувальному процесі. Я сподіваюся, що там все-таки нічого складного, але знаючи по минулому своїй професійній кар'єри, що колінний суглоб, десь я трішки за це переживаю, але менше з тим, це його дебют, хороша гра, плюс Кожухар Андрій в нашій команді сьогодні дебютував. Ну, а ті гравці, які вже до цього грали в Вересі, це і Гончаренко, це і Степанюк. Ну, я їм всім сьогодні, плюс гравці, які в нас до цього були в команді, хочу всім подякувати за сьогоднішню гру. Якщо, я так думаю, ми і надалі будемо цілісними, як команда в цілому. Сьогодні відчувався якраз той дух, та пристрасть, про яку ми завжди говоримо, десь її чуть-чуть під час зборів не було, тому що навантаження були, і хлопці були десь чуть-чуть, скажімо так, не свіжі, і нас трішки критикували за це. Сьогодні ми бачимо, що робота була зроблена хороша, але це перша гра тільки. Це тільки перша гра, і наша задача якомога швидше набирати форму, тому що попереду цікаві, цікаві тури.
Що ж, дякую вам, пане Олеже, і бажаю успіхів.
Дякую.
Дякуємо Богдану і Олегові Шандруку.
Студія.
Цікаві тури – це наступний тур матч Верес Динамо. Я нагадую, що преміум-спонсор показу «Вібет Україна». Разом сильніше. Ну, але наступний тур, що стосується Вереса, ми ще розберемо і поговоримо про нього в нашій студії по завершенні ігрового дня. Власне, чому? Тому що Кривбас зараз прийматиме Чорноморець, і ми готуємося до цього поєдинку. І є стартові склади команд, і є підготовка, і є інтрига, оскільки Кривбас за кілька днів гратиме кваліфікацію Ліги Європи проти третьої команди чемпіонату Чехії Вікторії Пльзень. Ми переносимося віртуально у Кривий Ріг на стадіон Гірник для того, щоб розібратися, хто сьогодні вийде у Кривбаса, і ще більша інтрига, хто сьогодні вийде у Чорноморця, оскільки команда оновилася страшенно.
Так, і невелика кількість футболістів зараз є в цілому в Одеситів. Ми будемо, я думаю, про це говорити дещо пізніше. Так, сьогодні Кривбас вважаємо фаворитом.
Явним фаворитом. Я рахую, що явним, дійсно. Команда, яка зберегла склад, яка провела, ми говоримо зараз про тренувальні збори, яка зіграла дуже якісні спаринги. Команда грала з Янг Бойз, Динамо Бухарест, Динамо Загреб, з чемпіонату Туреччини. Тому я рахую, і хороші результати були. Зараз вони, я думаю, що в хорошій формі знаходяться, адже замітили правильно, що якби команда зараз стартує в Єврокубках, тому я думаю, що команда зараз знаходиться в хорошій кондиціях. І сьогодні буде протистояти команді Загадці, тому що ми знаємо, багато покинуло команду Чорноморець, багато нових футболістів, тому я не думаю, що ще все міг зробити Олександр Бабич, і багато в нього ще роботи.
Стартовий склад Кривбаса ми зараз бачимо. Кліщук у воротах, Бандейра, Дібанго, фланги захисту. Це те, до чого ми звикли. Стецьков і от Романчук поруч, як новачок Кривбаса, його відзначимо. Вакулко, Твердохліб, Луньов в трійці поля, в центрі поля Хомченовський і Кузик на флангах атак. І Принц Аду сьогодні є центральним нападником у Кривбаса. Але там ще на лаву запасних глянути, вибір, мені здається, на кожну позицію хороший.
Дві команди, звичайно. Те, що і треба команді, яка хоче грати в Єврокубках і довго. Перше, що хотів би сказати, Принц, та, високий фактурний нападник. І, зверніть увагу, в півзахисті вся четвірка, окрім опорника, це футболісти, які дуже здорово подають, які вміють м'яч вкинути прямо в голову. І от може сьогодні буде багато подач від Кривбаса. Що стосується Чорноморця, то тут більше розкаже Михайло, тому що він сорочка в нього кольору такого південного, одеського.
Я не можу розуміти схему. Я не думаю, що Чорноморець буде грати в два центральні захисники.
Там Арсіч.
Подивимось, звісно ж, да, Арсіч, я думаю, буде грати третім центральним захисником. Для Кривбаса буде проблемою грати у позиційному нападі. Подивимося, як молодий тандем центральних захисників Савченко, Удод зможе витримати такий тиск. Я думаю, що резерв Кривбаса міг би бути стартовим складом Чорноморця на цю гру. Буде така можливість у Бабіча. Екс-тренера Кривбаса, нагадую.
Перебуває у Кривому Розі наша кореспондентка Марія Третяк. Вона на прямому включенні. Марія, тобі слово, що там відбувається, які справи у Кривому Розі?
Вітаю, друзі, колеги, шановні вболівальники. Я шалено щаслива оголосити, що рідненька УПЛ повертається. Повертається вона і до Кривого Рогу. Як бачите, атмосфера позаду мене шалена, всі заряджені насолоджуватись грою мільйонів знову. Ну що ж, розпочну з новин господарів сьогоднішнього поєдинку. Одразу в бій Олександр Романчук якраз таки виходить у стартовому складі. Він доєднався до команди зовсім недавно, трохи більше тижня тому, і не проходив літні збори із червоно-білими, проте, як бачимо, він у стартовій одинадцятці. Також до команди сьогодні до заявки потрапили і троє літніх новачків – це Аморозо, Олександр Драмбаєв та Очовечі.
Ну і маю гарну новину для вболівальників червоно-білих. Відновився після двомісячної травми голкіпер Кліщук, і сьогодні він потрапив також до стартового складу. Проте маю й невтішні новини. Максим Задерака та Бокарі Конате, вони пропустять старт чемпіонату через ушкодження. Ну що ж, перейду до одеситів, до Чорноморця. З минулорічного складу чорносиніх, як вже експерти в студії наголосили, залишилось лише троє виконавців. Це Віталій Єрмаков, Йон Шпорн та Олександр Васильєв. Проте вболівальникам одеситів не слід засмучуватись, адже є й величеньке таке підсилення. Багато кадрів. На літніх зборах до команди приєднались голкіпер Артур Рудько, Богдан Будко, Богдан Білошевський, Роман Савченко, Данило Удот та Олексій Хобленко. І буквально напередодні гри стало відомо, що Чорноморець оголосив про підписання Кирила Попова та Артема Габелка. І вони сьогодні потрапили до заявки на сьогоднішній поєдинок. Передаю вам слово, студія.
Дякуємо, дякуємо. Розібралися, хто у Чорноморця прибув, хто вибув. І зараз розберемося, хто буде на футбольному полі. Єдине, що хотів сказати, от якщо у нас матч Верес-Карпати, ми його прямо очікували, очікували, але він видався не таким фешенебельним, то сподіваюся, що таким у нас буде матч Кривбас-Чорноморець, таким, як, от, наприклад, наш одяг від Ярміч. Ярміч – це український бренд класичного чоловічого одягу.
Так, друзі, ну і біжимо дивитися футбол. Кривбас Чорноморець по завершенню матчу в цій студії. Розбираємо і цей поєдинок, і повертаємося до Вереса з Карпатами. Тому зараз футбол, потім будемо про нього говорити.